Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу з шостого по дванадцяте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Четверка жезлів випадає. Дуже класна карта. По цій карті, як варіант, може бути якась вдала співпраця, колаборація з кимось. Активність у клієнтах може бути, активність у вирішенні якихось питань з колегами, наприклад. Ну, не з керівництвом, більш колеги якісь. А це може бути історія, коли ви будете збирати врожай за ту роботу, за ті дії, які ви робили до цього в певній сфері вашого життя. Питання нерухомості можуть стати на перший план. Не знаю, там ремонт, наприклад. Це може бути історія якоїсь, не знаю, там покупки чогось для дому. А по цій карті може бути святкування чогось, банкет, корпоратив. Може там у друга подруги якась щаслива подія, і ви про це дізнаєтесь, будете радіти за них. Може ви комусь про щось будете розповідати. Ну, тут більше все ж таки історія або щось пов'язане з нерухомістю, може якісь питання м- підвищення там оренди, або там переїзду на інше місце, або купля-продаж нерухомості, або там, ну, ремонт, якщо я сказав. В такому формі. Нова людина може бути по цій, по цій карті прийти. Ну, я б сказав, що це буде в більш дружньому форматі. Як варіант, це може бути любовний формат, але при цьому по цій карті тоді людина не буде обіцяти вам щось на дуже довгий проміжок часу, там на рік, на півроку, там не знаю. Давайте ще одну карту для вас. Король мечей. Ну, це може бути як варіант людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, яка прийде в ваше життя. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, вчитель, лікар, консультація у лікаря може бути, консультація у адвоката, вирішення якихось питань з документами може. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими, я б сказав, сильнішими енергіями, і тут ця людина буде присутня впродовж наступного тижня у вашому житті. Як варіант, ця людина буде в чомусь вам допомагати. Може, ви, як варіант, чомусь будете допомагати. Це може бути керівництво, може планування, може ви щось будете проводити якийсь ретельний аналіз, може взаємовідносин з певною людиною, аналізувати там треба чи не треба, буде чи не буде. Може, ви будете щось разом планувати з цією людиною. Бізнес-план, стратегія може бути, військові питання якісь можуть стати на перший план, якщо для вас це актуально. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Дев'ятка пентаклей! Клас! Фінансово, по-перше, фінансово класна карта. Відповідно, по цій карті, як варіант, фінанси повинні прийти в ваше життя в більшій кількості. Особливо, якщо ви працюєте на клієнтопотік. Но єдиний момент, що ця карта дуже часто показує історію, коли ми дуже багато працювали, а потім ми вже інвестуємо в свої, в свою якусь зону комфорту. Відповідно, ця карта може давати історію на наступному тижні. Ботекс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Тобто м- покращення себе з фізичної, візуальної, я б сказав, візуальної більше точки зору. Шопінг може бути, Косметологія, от процедури краси якісь, тут точно може переважати. Як варіант, це може бути комунікація з людиною м, нарцистичного типу характеру, коли людина може думати про свою якусь зону комфорту в контексті ваших взаємовідносин. Дев'ятка пентаклей, як варіант, може давати історію, не знаю, врожай, знову ж таки, якийсь будете збирати, або це може бути питання, знову ж таки, пов'язане з нерухомістю щось. Мені чомусь здається, тут більше все ж таки, от, більш для себе може бути ця історія. Як варіант, відпочинок якийсь може бути, поїздка кудись, не знаю, будете там витрачатися великою кількістю грошей, з кимось, наприклад, а може ви в дорозі з кимось познайомитеся. Або, як варіант, ця карта може давати історію, знову ж таки, щось для себе, може якусь земну техніку, там, ресурси якісь земні придбаєте для себе, земельну ділянку, я не знаю. Далі у нас ідуть леви, подивимося, що там у левів буде відбуватися на наступному тижні. Ой, карти вивалюються, боже, так багато карт випало. Да, багато. Давайте перетасую ще раз. Мені просто незручно тут сидіти трошечки, але вже як є. Шістка пентаклей! Прекрасна карта, фінансова карта, по-перше. По цій карті, скоріш за все, може бути фінансове надходження. Як варіант, це може бути історія, коли вам хтось фінансово може допомагати. Може, ви будете комусь фінансово допомагати. Тут дуже часто проходить історія, коли хтось може у вас позичати гроші, або, може, ви в когось будете позичати гроші. Ця карта може символізувати історію перереструктуризації, перерозподілу бюджету. Тобто на це я більше не витрачаюсь, тепер я витрачаюсь на інші речі. Як варіант, ця карта може давати історію а, аліменти, субсидії, якась а, підтримка від держави. А, як варіант, це може бути історія, що ви з кимось, наприклад, на наступному тижні зустрінетеся, і ця людина закриє рахунок за вас двох, або подарунок якийсь вам зробить. По цій карті можете займатися якоюсь благочинністю. Або ще дуже часто ця карта дає історію, коли, знаєте, ми купляємо щось для себе, якусь безкорисну річ, безполезну. Тобто, по факту, пускаємо гроші на вітер, благочинністю займаємось. В такому форматі, як варіант, може програтися. Стабільні любовні, е, стабільні любовні трикутники вона може давати. Ну, не знаю, там, общення з женатиком або там з людиною, яка в стосунках, в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас. Ой. Десятка мечей. Десятка мечей – це карта болісного завершення. Як варіант, тут може бути історія, наприклад, що ви поставите крапку в чомусь, або у взаємовідносинах з якоюсь людиною. Або це може бути історія, коли буде якась м, ситуація, коли вам треба буде відмовитись від чогось такого стереотипного, привичного. Це може бути важко зроблено, але при цьому це дасть якісь свої плоди в майбутньому. Ця карта може давати, на жаль, смерть чиюсь, або, як варіант, це може бути ваша госпіталізація, операція це може бути. Це може бути як варіант, що ви просто прихворієте, наприклад, по цій карті і будете фінансово інвестувати в покращення свого здоров'я, може ментального здоров'я як варіант. Ну, от яке десятка – це остання карта в числових арканах, відповідно, вона символізує от завершення якихось великих процесів в вашому житті. А, може завершення спілкування з якоюсь людиною. Давайте ще одну карту. Якась, може, неприємна звістка просто бути. Ну, тут більше якесь завершення буде чогось. Може, ви звільнитесь, тому що Вам буде важко звільнитись, тому що там вам будуть пропонувати підвищення, а ви при цьому не хочете там працювати, і тут якась, знаєте, така важка історія ментального, емоційного плану. Давайте ще одну карту для вас. П'ятірка кубків випадає. Ну тут точно можете або прихворіти, будьте обережні, одягайтеся, або це може бути історія, коли вас реально щось розчарує, і через це вам треба піти буде в завершення. П'ятірка кубків може давати історію, що ви можете дуже сильно зациклюватись на якихось ситуаціях на наступному тижні, що вже трапилось в минулому, але при цьому воно вже не має якоїсь актуальності і цінності, тобто дуже сильно грузитися речами. Я б рекомендував би все ж таки дивитися в майбутнє, не порівнювати, може там, не занурюватись в минуле. Досвід – це досвід, треба робити висновки а, і рухатись далі. Знову ж таки, це може бути історія, що вам треба буде повернутися в минуле, доробити ситуацію, про яку, може, ви забули. Ти, я забув щось зробити. І тут треба буде поставити в цьому крапку, а це, але це буде вам важко зробити, тому що по десятці мечей, наприклад, у вас там є якісь інші зобов'язання на наступний тиждень. От в такому форматі. П'ятірка кубків може давати проблеми з алкоголем або, а, ну, мені здається, тут якесь розчарування в чомусь може бути, і от щось в контексті чогось в минулому. Люди, попитки возобновити отношения, або попитки поставити вже остаточно крапку. Ну, щось точно, якось минуле дасть точно про себе знати. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні. Восьмерка кубків випадає. А, ну, восьмерка кубків каже про те, що ви можете з кимось ем, розійтися, розлучитися, розійдетесь, припинити спілкування з кимось. Це може бути тимчасове розірвання спілкування. Ну, тобто, це як варіант, там, не знаю, ваш партнер їде у відрядження і вам через це сумно. В такому форматі. Дуже часто ця карта показує історію, коли щось вже не має актуальності і цінності в нашому житті, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Відповідно, по цій карті, скоріш за все, може бути історія, що ви от відмовитесь від чогось такого стереотипного, привичного і почнете рухатись далі. Ця карта дуже часто дає історію а, поїздки кудись, переїзду, зміни роб... звільнення з роботи, я б сказав, не зміну роботи, а саме звільнення з роботи. Як варіант, ця карта може давати історію активного пошуку чогось більш актуальнішого на заміну того, що вже не актуально. Не знаю, там, мені не актуально вже дивитися на Netflix, наприклад, тому що там все одне й те ж саме. І я починаю шукати, який мені кращий новий сервіс обрати, там, не знаю, Hulu, або там, не знаю, Prime, або ще щось. Ну, в такому форматі, розумієте, да? Тобто, щоб не думали, що це прям якийсь негатив. Ем, давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Шістка жезлів, карта тріумфу, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. Ну, як варіант, по цій карті може бути історія, що вас можуть нагороди-, нагородити за якісь заслуги. Публічний, дуже активний спосіб життя можете вести, а, з друзями зустрічатися, бари, ресторани, клуби, от така історія. М, по цій карті якось, може, публічно будете виступати. Може, як варіант, ви будете відвідувати якісь заходи, там, де хтось буде публічно виступати, і ви будете слухати цю людину. Е, Ця карта може давати історію, що хтось може домінувати над вами, або ви будете дом-, в якомусь такому домінуючому положенні над кимось в певній ситуації. Взагалі карта дуже хороша, вона обично показує якісь отримання перших результатів і в непоганому такому форматі. Але при цьому тут це тільки перші результати, ви можете отримати від тієї ситуації, яка у вас буде, набагато більше. Розумієте, да? Е, як варіант, от якісь результати досягнення, ну, така дуже щаслива карта, дуже прям хорошого формату. Не знаю, може ви нарешті зав-, завершите з кимось спілкування, такий фух, слава Богу, мені так набагато легше. Давайте ще одну карту для вас. Десятка пентаклей! Ну тут, може, ви з кимось познайомитесь на відстані, або а, поїдете нарешті до батьків, або батьки нарешті до вас приїдуть, або це можуть бути якісь, може, досягнення у батьків, і ви про це дізнаєтесь, будете за них дуже сильно радіти. А, вирішення сімейних питань по цій карті дуже часто йде, або вирішення питань, пов'язаних з нашою с-, ну, там, сім'єю, або місцем, де ми живемо. А, по цій карті, знову ж таки, фінансово непогана карта, тут може пропозиція кращої роботи, щедрий клієнт, щедрий інвестор. Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті точно може бути. Фінансова допомога від вас може бути батькам, може батьки вам фінансово будуть допомагати. М, як варіант, це може бути, ем, не знаю, типу, подарунок якийсь можете отримати. Бачите, тут от якась допомога може бути, не знаю, вам, від вас. От. Ну, це більше або якісь близькі люди, або члени родини. Поповнення в сім'ї, як ва-, ну, варіант може бути, но вряд ли. А, м, десятка пентаклей може давати історію, не знаю, що нарешті придбаєте своє житло, або там приїдете в більш комфортніші умови, або, м, не знаю, ремонт розпочнете робити. Ну, ця історія прям така, м, дуже актуальна для вас пов-, повинна бути. Може, ви почнете зустрічатися з якоюсь людиною, з якою ви там пробудете дуже-дуже сильно довго, розумієте, да? Або навпаки, розійдетесь з людиною, з якою були дуже-дуже довго. Е, Ну, не тільки в любовному плані. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.